Чую просто шалений такий потяг, фракціон тріщить, гудить. Вітаю, друзі, усіх на каналі AnVi Fishing. Приїхав сьогодні на рибалочку, а точніше на закриття коропового сезону. Це буде остання наша рибалка в сезоні, де ми будемо ловити пару днів. Хочу сьогодні ще половити на класичні оснастки, на класичні коропові монтажі зі стіком. На флет фідер в нас ще будуть виїзди, оскільки флетфідерна рибалка вона така більш динамічна, короткі сесії більш там прийнятніші. Все ж сьогодні спробуємо зловити ще щось хороше, якісь гарні трофеї, якісь гарні рибки. Для цього нам потрібно зараз підготуватися, замішати прикормочку, загодувати наше місце, закинути вудилище і очікувати клювання. Отож, будемо розпочинати нашу рибалку. Для сподміксу на сьогоднішню рибалочку я взяв нашу прикормочку, це у нас AnVi Fishing кукурудза, така активна гранула. І взяв ще сипухи. Сипуха тигровий горіх кукурудза. Будуємо сьогодні програму саме на таких ароматах, тому що взяв я сьогодні по зернових ще і тигровий горіх, і кукурудзу. Дана прикормка поможе нам швидко зібрати рибу. На попередніх рибалках вона себе дуже гарно показала. І зловили ми багато гарної рибки. Розпочнемо з того, що будемо подрібнювати зараз трошки зернові, так як восени потрібно фракцію робити трішечки дрібнішу. Тут в мене є ось кукурудзка, трошки наварив, того що в планах половити 2 доби, і тигровий горіх. Так, зараз ми за допомогою такого гаджета, такої шайтан-машини будемо це все дробити. Така дуже зручна дробілка. Загружаємо. Переб'ємо трошки кукурудзи, переб'ємо трошки горіха, додамо тоді сипуху і вже можна буде, друзі, годувати рибку. Не терпиться вже, якщо чесно, закинути снасті, того що впевнений, рибка має ще досить таки активно клювати і обов'язково прийти на нашу прикормочку. Так, подрібнюємо наші зернові. Дуже швидко все це виходить за допомогою шуруповерта. Трошки горішку, трошки кукурудзки.
Оп. Получається у нас дуже гарна фракція. Така кукурудзка дроблена, горішок, трошки і цілого. Такий гарний зерновий мікс. Сюди додамо нашу гранулу кукурудза. Так, отак десь пів пачки засиплю. Будемо потім ще годуватися. Так, і нашої сипухи. В прикормці також є трошки пелицю. Ну, така для коропа груба фракція, те, що потрібно. Так, є, і все це гарненько замішуємо. Дуже неймовірна смакота виходить. Прикормка має в собі різну фракцію, різні частинки. І це допоможе нам максимально зібрати швидко активного коропа. Ну а зернові будуть довше лежати на точці і підтягувати нам якісь гарні осінні трофеї. Трошечки долию водички з горішка. Так, гарненько вимішуємо і думаю, що можна буде вже годуватися. Надзвичайно приємний аромат. Такі максимально зернові смаки в нас сьогодні. Думаю, що це мало би спрацювати. Для початку, думаю, з помбів 20, а то й 25 закину в то місце, де я раніше рибалив. Подивимося, чи буде там якийсь рух риби. Того, що восени потрібно рибу трохи пошукати. Вона може стояти на якійсь такій комфортній її ділянці і не ходити, не шукати собі смаколики, корм по всій водоймі. Тому одну пріоритетну точку годую зразу, а далі буду дивитися. Можливо, десь будуть якісь виходи, можливо, ближче, далі будемо шукати ще зі стіком. Загалом тут водойма така не дуже велика. Думаю, рибку буде нам знайти не дуже складно. Зараз годуємося і будемо закидатися.
На насадочку я поставлю зараз один вафтерс. Вафтерс у нас 12 мм, доволі таки робочий на даній водоймі. Попередньо собі я нав'язав був заготовочок для повідців. Так, зараз ми поставимо вафтерс. Виставляю собі зразу довжину волоса, яка вона має бути, і вже потім зав'язую повідець. Це дуже зручно, тому що є заготовки на рибалці, підбираєте собі насадочку і зразу можна швиденько змонтувати. Так, тут у нас буде вафтерс і інша насадка у нас буде тигровий горіх. Тигровий горіх на насадку — це дуже крута штука, гарно воно працює. Єдине, що я тигровий горішок буду ще засверлювати. Зроблю одну насадочку з двох тигрових горіхів. Так, підріжемо, засверлимо, поставимо його на пробку, а іншу насадку на один маленький тигровий горішок. Загалом у нас вийде три зовсім різних насадки. І з цього ми розпочнемо свій експеримент. Так, трошечки тут засверлимо і трошечки інший горіх. Дуже важливо, щоб наша насадка стала так, як нам потрібно, трошечки піднялася від дна. По можливості трошки ще підняла гачок. Ні в якому разі нам не потрібно, щоб поводок плавав, тому що це, напевно, найпоширеніша помилка всіх рибаків, починаючи короп'ятників, коли люди ставлять попап, і той попап плаває сантиметрів 10-15 на всю довжину поводка. Оце є основна така помилка. Не завжди таким чином вдається зловити рибу. Міні-зігрік <laughs> не завжди працює. Так, ставимо пробочку, підрізаємо. Обов'язково я перевірю, як ставить нажало, чи взагалі як підносить нашу насадку дана пінка, пробка точніше. І тоді вже буду тільки закидати. Такий, виходить, у нас сніговик. Так, трошечки ще хоче підрізатися. Дуже важливо, щоб презентація була правильна. Так, один є. Так, засверлюємо ще інший. І будемо зараз вже, друзі, закидатися. Осінні дні дуже короткі, начебто приїхали в другій половині дня, але дуже швидко стемніло. Поки розклав намет, підготував вудилища, ліжко для коропів, то вже почало й темніти. Загодувалися, ставимо поводочки і будемо зараз закидатися.
Темніє просто на очах. Так, на кожен повідець я зараз ставлю стік. Стіки наші з методу стік-міксу. Працювали вони, даний пелець працював гарно цілий сезон, як на флеті, так і в стіках. Ми їх і діпували, і в чистому вигляді закидали. Сподобалася мені їхня робота, того що завжди ми були, друзі, з рибкою, з гарними трофеями. Так, дуже важливо після того, як перевірили, щоб наша насадочка була суха, того що водичка стік розчиняє і стік просто в руках може розвалитися. Так, я зачіпаю стік за вузлик, можна проселяти його голкою, кому як зручно. Ось такі у нас готові повідці до закидання. Я взагалі рекомендую мати на рибалку багато повідців, того що зручно просто вимотати вудилище, зразу поставити новий повідець зі стіком, вже готовий, і закидати. Це економить дуже багато часу, і якщо порахувати за виїзд, за рибалку, то одне вудилище просто на березі. Поки це все виконується, одне вудилище то не ловить, а нам потрібно на наших сесіях бути максимально ефективними. Тому заздалегідь собі на кожен перезакид будемо готувати. Все, закидаємося і чекаємо перших клювак.
Ніч у нас пройшла без трофеїв, але все-таки декілька рибок ми підловили. Одного вночі ми випустили, такий біля 1,5 кілограма, одного кілограмового. Зранку в нас клюнув такий чорний, чорний шахтар, я його назвав, такий бляха, ще такого коропа часом не бачив. Чорні плавники, чорний хвіст. Його ми зразу відпустили. І от щойно в нас була ще одна покльовочка такого невеличкого коропчика. Теж десь близько кілограма. Якась от зараз така риба зібралася в нас. Будемо, напевно, що збільшувати фракцію, щоб підтягнути щось трошки краще. І ще один такий гарний коропець нам клюнув над ранок, я його вже не знімав. От зараз вам покажу такий. Теж доволі непоганий, гарний. Працюють ті насадки, які я ставив. Єдине, що бачу, що почав трошки рак об'їдати вафтерса. Зараз поставлю трошки інший аромат, інший колір. Будемо пробувати щось змінювати.
Більшість рибки була спіймана на тигровий горіх. На два тигрові горішки, на ту таку більшу насадку. Власне, буду її залишати і додатково на двох вудилищах ще експериментувати. Все, цих коробців ми зараз швиденько відпустимо. Вдалося нам зловити вже десь 6 чи то 7 таких невеличких коробчиків. Досить такі гарні клюваки. Проте все ж хотілося б зловити якогось кращого трофея. На старт ми давали в прикорм дроблену кукурудзу, горіх, сипуху давали. Загалом, щоб максимально швидко підтягнути рибу на нашу точку. Я вважаю, що це нам вдалося, оскільки отримали багато клювань. Зараз будемо трошки міняти цілі, хочеться зловити якусь гарну рибку ще, тому я буду зараз давати корм, давати зернові, але вже їх подрібнювати ми не будемо. Зараз в обід, я рахую, потрібно трошки догодуватися і потім догодуватися ще на вечір. То зараз буде у нас такий обідній закорм. Додамо трошечки горіха. Так, трохи кукурудзи. Кукурудзи в нас тут так нормально є, можна добре всипати. Так. Є і наш пелець, кукурудза. І трохи в мене є ще дабл міксу. Так, все це будемо зараз змішувати і годуватися.
Ну що ж, пройшла в нас рівно доба з того моменту, як ми заїхали на водойму, і за весь цей період нам вдалося зловити декілька коропців. Активність риби вся зранку. Зранку і декілька клювань було ще вночі. Зараз вдалося нам вдень зловити одного карасика невеликого. На вечір буду знову годуватися. Залишаюся ще на ніч, попробуємо половити ще вночі, попробуємо ще зранку. Хотілося все-таки закрити би цей сезон якоюсь хорошою, гарною рибою. Загалом на кожній рибалці хотілося б зловити якогось гарного трофея. Тим не менш, нема на що грішити, покльовок було в нас сьогодні достатньо, хоч і риба невелика. Кормимося, перезакидаємося і продовжуємо чекати, продовжуємо працювати для того, щоб зловити якусь гарну, хорошу трофейну рибку. Будемо вже включатися, напевно, з першими клюваннями. Ну що ж, друзі, в нас вже ранок. За ніч вдалося нам зловити дві риби. Це був такий невеличкий коропець, близько кілограма, ми його зразу відпустили. І ще один такий трошечки більше 3 кілограм, доволі таки непоганий дзеркальний коропець. Зранку мали вже покльовочку, це біля 6 години, теж такий коропчик близько 2 кілограм. Загалом таких коропців у нас було вже приблизно біля 12 штук. Як для осені вважаю, що досить таки непогане закриття, хоч і не було великих риб, проте великі риби в нас були в сезоні. На закриття було приємно половити і таких непоганих коропців. По покльовочках все зловлено було на тигровий горіх і на вафтер з ананасом. Як на мене, то це найкраще працювало. Єдиний був момент, що вафтерси дуже-дуже почали стригти раки. І от в нас стояло питання або відсікати рака, або ловити коропа і часто перезакидатися. Я перезакидався і все-таки свою рибку я, друзі, зловив. Власне, зараз я вам їх і покажу. Цих два коропці, нічного і ранкового.
Так, ось такий красунчик, такий гарний, гарний красунчик. Такий коробчик. Це у нас був вночі. І ось такий клюнув над ранок. Гарні рибки, ну і при лові такі карасики. І як для осені, то я задоволений в цілому. Єдине, що погодні умови вже такі трошечки не дуже комфортні. Минулої ночі був 0, цієї ночі був дощ вночі, було трошки тепліше. Загалом, друзі, немає поганої погоди для рибалки. Завжди можна виїхати і щось зловити свого трофея. Вчора вечором загодувався і бачу, що рибка все-таки на корм ще підійшла і клюнула. Емоції просто супер. Про цю рибу я, напевно, неодноразово буду розказувати своїм друзям, того що я вже збирався додому, вже склав палатку, склав розкладушки, склав навіть вже родпод. Стояли вудилища вже в мене просто так на траві і чую просто шалений такий потяг, фракціон тріщить, гудить. І тут у нас, друзі, рибка. Рибка на закінчення сезону, я рахую, дуже символічно, що вона приплила в такий останній момент. <laughs> Це реально така історія просто. Фух. 8,5 кілограм короп, друзі. 8,5 кілограм. Просто неймовірна риба, дуже гарна, дуже сильна, давила. Я не знаю, осінь.
Такий бій дав. Я думав, що там тиснув, бляха, сильніше за амура. Дуже гарна, дуже сильна риба і дуже-дуже бажана на сьогоднішній рибалці. 2 дні ловлі. І от в самому кінці ось такий, друзі, хороший, не знаю, максимально крутий результат. Спрацювала наша прикормочка, наша тактика, і свого трофея ми все-таки добрали. Декілька фото, друзі, і відпускаємо цього красення. Відпускаємо наш трофей на закриття сезону, я рахую, це просто космос. Такий красунчик має поплисти і ще неодноразово нас порадувати. Ось така в нас рибалочка получилася. Я вважаю, що все в нас склалося якнайкраще. Гарну рибку получили, спіймали осіннього трофея на останній годині. Це просто неймовірні емоції. Кому сподобалося дане відео, обов'язково ставте пальці вверх, а також не забувайте підтримати наш канал підпискою. Кого зацікавили наші прикормочки, то ознайомитися з ними можна завжди на нашому сайті anvifishing.com.ua. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!